Людина рухається, стоїть, сидить, згинається та розгинається, але все це можливо робити лише завдяки опорно-руховій системі. Рух здійснюється системою органів, до яких відносяться кістки, їхні сполучення і м'язи, що поєднані в єдине ціле – апарат руху або опорно-рухову систему. Усі кістки, які сполучені між собою за допомогою різних видів сполучної тканини, створюють скелет – пасивну частину апарату руху, а прикріплені до кісток скелетні м'язи – його активну частину. Відомо, що висотні будинки тримаються на бетонних опорах і залізних балконах. Крила могутніх літаків кріпляться розпорками і лонжеронами, а тіло людини тримається на внутрішньому скелеті. Без скелета людське тіло було б безформною масою м'язів, кровоносних судин і внутрішніх органів, як, наприклад, у медуз. Але кістково-м'язова система підтримує тіло у вертикальному положенні, а саме кістки хребта і нижніх кінцівок. Захисну функцію виконують кістки черепа, хребта, грудної клітини, таза. Рухову функцію виконують кістки і м'язи кінцівок, хребет, м'язи спини і грудей. Кістки скелета беруть участь в обміні солей кальцію, фосфору і заліза. Скелет людини складається приблизно із двохсот шести окремих кісток, які з'єднані між собою різними суглобами. Залежно від функцій, які виконують кістки, у кожної з них свій розмір і форма. Від міцної стегнової кістки, яка витримує при стисканні півтори тони і має довжину до п'ятдесяти сантиметрів, до самої маленької – стремінце в вусі величиною дві цілих шість десятих міліметра.
До складу кісткової тканини входять тридцять відсотків органічних, п'ятдесят відсотків неорганічних речовин та двадцять відсотків води. У кістковій тканині дітей переважають органічні речовини. Тому скелет у них гнучкий і еластичний. Діти в ранньому віці при певних тренуваннях можуть робити різні неймовірні вигини тіла. При тривалих фізичних навантаженнях, неправильних положеннях тіла кістки скелета, особливо хребта, у дитини викривлюються. Скелет людини поділяють на скелет тулуба, скелет верхніх і нижніх кінцівок та скелет голови, череп. Розрізняють довгі, широкі та змішані кістки. Довгі кістки – плечова, стегнова, променева та інші. Всередині порожнисті і заповнені жовтим кістковим мозком, тому їх ще називають трубчастими. Короткі кістки – зап'ястка, плесни, хребці та широкі – лопатка, тазові, побудовані переважно з губчастої речовини. Змішані кістки – нижня щелепа, носові, скроневі тощо, у своїй будові поєднують властивості довгих, коротких і широких кісток. Скелет тулуба складається із хребта і грудної клітини. Хребет утворюють тридцять три — тридцять чотири хребці, сім шийних, дванадцять грудних, п'ять поперекових, п'ять крижових, що зрослися в одну кістку – криж, і чотири-п'ять куприкових. Хребці – короткі кістки, розташовані одна над одною. Хребець складається з тіла, дуги і семи відростків. Задні відростки непарні і утворюють на спині горбики, які легко промацуються. Між дугою і тілом хребця є отвір. Отвори усіх хребців утворюють хребетний канал, в якому розміщується спинний мозок. Розміри тіл хребців залежать від навантаження на них. Вони найменші в шийному відділі, а найбільші – в поперековому. Хребці, з'єднуючись один з одним за допомогою хрящів і зв'язок, утворюють гнучкий і еластичний стовп, якому властива значна рухливість.
Грудна клітина утворена грудиною, дванадцятьма парами ребер і грудними хребцями. Ребра – це плоскі дугоподібні кістки. Їхні задні кінці рухомо з'єднані з хребцями грудного відділу хребта. З першої по сьому пару ребра з'єднуються хрящами з грудиною. Наступні три пари ребер, приєднуючись своїм хрящем до хряща попереднього ребра, утворюють реберну дугу. Передні кінці одинадцятої та дванадцятої пар ребер не прикріплені до дуги і вільно закінчуються в товщі м'язів черевної стінки. Такі з'єднання кісток грудної клітини дають змогу змінювати її об'єм під час дихання, що забезпечує вдих і видих. Скелет кінцівок складається з двох відділів – скелета верхніх кінцівок та скелета нижніх кінцівок. Кожен з них містить скелет поясу і скелет вільних кінцівок. Пояс верхніх кінцівок включає в себе парні кістки трикутних лопаток і з'єднаних з ними ключиць. На зовнішньому куті лопатки є заглибина, ямка, в яку входить головка плечової кістки, утворюючи плечовий суглоб. Скелет вільної верхньої кінцівки складається з трьох відділів – плеча, передпліччя і кисті. Плечова кістка у верхній частині з'єднується з лопаткою, а в нижній – з кістками передпліччя, утворюючи ліктьовий суглоб. Передпліччя складається з двох кісток – ліктьової і променевої. Із передпліччям з'єднується кисть. Нижній кінець променевої кістки утворює променево-зап'ястковий суглоб із трьома кістками верхнього ряду зап'ястка. Скелет кисті має два ряди коротких дрібних кісток зап'ястка, п'ять довгих кісток п'ястка та фалангами пальців. Пояс нижніх кінцівок утворюють парні тазові кістки і крижова кістка. Спереду тазові кістки з'єднуються, утворюючи напівсуглоб, лобкове зрощення, а ззаду з крижовим відділом хребта малорухливий суглоб.
На кожній тазовій кістці є кульшова западина, до якої входить головка стегнової кістки, утворюючи кульшовий суглоб. Скелет нижньої кінцівки складається із стегнової кістки, великогомілкової, малогомілкової кісток та кісток стопи. Стопа утворена сімома короткими кістками передплесна, з яких найбільшим є п'яткова та таранна кістки, п'ятьма довгими кістками плесна і кістками пальців. Стопа має склепінчасту будову. До складу нижньої вільної кінцівки належить і надколінок, невелика трикутна кістка. Скелет голови. Череп. Кістки голови міцно з'єднані між собою швами. Винятком є нижня щелепа. Череп утворює коробку для мозку, оточує отвори, де починаються органи дихання, травлення і органи чуття. Кістки черепа також виконують опорну функцію для дихальних шляхів, порожнини носа і травної системи, порожнини рота, глотки. Скелет голови ділиться на мозковий і лицьовий відділи. До складу мозкового відділу черепа входять непарні кістки потилична і лобова та парні тім'яна і скронева. Через великий отвір потиличної кістки порожнина черепа з'єднується з каналом хребта. Кістки основи черепа мають дрібні отвори, крізь які проходять кровоносні судини і черепно-мозкові нерви. Скелет лицьового черепа складається з п'ятнадцяти кісток, найбільшими з яких є парні виличні. Нижня щелепа – єдина рухома кістка черепа. В скелеті усі кістки з'єднуються між собою різними способами, залежно від ролі певної кістки чи групи кісток. Розрізняють нерухомі, напіврухомі та рухомі суглоби з'єднання кісток. Нерухомі з'єднання утворюються внаслідок зростання кісток, наприклад, кістки черепа. Нерухомість кісток мозкового черепа досягається тим, що численні виступи однієї кістки входять у відповідні заглибини іншої. Таке з'єднання кісток називають швом. Напіврухомо з'єднані один з одним хребці, ребра.
Рухомі з'єднання кісток – це суглоби. Кожний суглоб оточений суглобовою сумкою, що утворена міцною сполучною тканиною. Із стінки суглобової сумки в порожнину суглоба виділяється суглобова рідина. Вона діє як мастило, зменшуючи тертя в суглобах. Ззовні суглоби укріплені зв'язками. Суглоби бувають одноосьовими, рухи в одному напрямку, наприклад, ліктьовий суглоб. Двохосьовими, рухи в двох напрямках, наприклад, колінний суглоб. І трьохосьовими, рухи у трьох напрямках, наприклад, кульшовий та плечовий суглоби. Скелетні м'язи – це активна частина опорно-рухової системи, скорочення якої зумовлює переміщення частин тіла і всього тіла в просторі. М'яз, як і всі інші органи, має складну будову. До його складу входить кілька тканин. Скелетних м'язів налічується близько шістсот. М'язи у дорослої людини становлять сорок чотири відсотки загальної маси тіла. Сполучна тканина утворює сухожилля, за допомогою яких м'язи прикріплюються до кісток. У м'язі містяться кровоносні судини і нервові волокна. Скоротливими елементами м'язів є м'язові волокна. Основу скелетного м'яза становить посмугована м'язова тканина. В кожному м'язі розрізняють активну м'язове черевце і пасивну частини сухожилля. Як правило, м'яз має два сухожилля, якими він прикріплюється до кісток. М'язове черевце складається із багатьох м'язових волокон, які утворюють пучки різних розмірів і забезпечують скорочення. Ці волокна сполучені між собою рихлою волокнистою сполучною тканиною, і сам м'яз також зовні вкритий нею. До м'яза підходять нерви і кровоносні судини. У здійсненні кожного руху бере участь кілька груп м'язів. Одні скорочуються, передні м'язи плеча, а інші розслабляються, м'язи протилежної групи, задні. Завдяки одночасному скороченню і розслабленню протилежних груп м'язів забезпечується плавність рухів.
При незначних ударах кістка може стискатись і, не ламаючись, трішки прогинатись. Але досить одного необережного руху або падіння, і кістка ламається, або в ній утворюється тріщина. Переломи бувають закриті та відкриті. При цьому необхідно надати медичну допомогу. Перш за все, потрібно вправити кістку і накласти шину або гіпс. Опорно-рухова система людини починає формуватися ще в зародковому стані. Ворушіння плоду задовольняє потребу м'язів у рухах. Після народження у дитини розвиваються узгоджені рухи і зростає сила м'язів. Систематична робота м'язів приводить до збільшення їхньої маси, що в свою чергу приводить до підсиленого росту кісток. Слабким м'язам важко підтримувати тулуб у правильному положенні, у зв'язку з чим проявляються сутулість, викривлення хребта, сколіоз. У дитячому віці не можна піднімати великі вантажі або носити тісне взуття, тому що може викликати неправильний розвиток стопи і виникає плоскостопість. Формування правильної постави забезпечує нормальний ріст і розвиток всього організму. Тому основна роль у формуванні правильної постави належить фізичній культурі та дотриманню правил особистої гігієни.